Доброго дня, шановна Україна. Доброго дня всім виноградарям-любителям. Традиційно бажаю здоров'я, миру і високих врожаїв в наше тяжке время. Хочу предоставити вашій увазі новий сіянець, який в мене заплодоносив. Він, правда, той рік плодоносив, пару ягод було. Я обратив на нього внимание, то що тут дуже хороший смак. Сіянець під робочою назвою Басарді. Смак тут, правда, не просто набор кислоти і сахара. Тут дуже приємна гармонія. Ягода тут, як бачите, червона. І якщо придивитися на сонці, от тут ось така ж штрихами ягодка. М'якоть тут дуже плотна, хрустка. Та мені здається, цей сіянець також буде цікавий для многих. Правда, ніяк воно це в мене тут в цих джунглях не хоче розігнатися. В цьому році в мене з весни засуха. Поливати тут нереально і нема можливості. Є так по кружечки, скажімо, під кожний кустик. Ну, це для винограда не полив. Що я вам хочу сказати ще про цей сіянець? Сіянець, правда, дуже смачний. Інтересний тим, що м'якоть плотна. Смак є. Колір червоний, дуже красивий. Думаю, що він буде в перспективі.
Ну, судить, звісно, чи наперед забігати рано. Я думаю, ви всі розумієте, що сіянець не може дати сразу вам відкритись, так сказати, показати все, як би вам хотілося. Кожний сіянець по-своєму розганяється. Коли переводиться із корня сіянця на прививку або на корнесобственну садиться, то там вже йдуть другі параметри. Як говорив один селекціонер, що сіянець це одне, коли переводиш його на корнесобственне або на прививку, додається ще п'ятнадцять, а то й двадцять процентів до всього, до розміру, до крупноти і так далі. Гроздь, я думаю, що буде тут є. Сказати, структура грозді вроді показує, що повинна бути. Тому, шановні добродії, вашій увазі гібрид сіянець з робочою назвою Басарді. Багато не буду про нього вам розказувати. Я думаю, ви чудово розумієте, що сіянець – це сирець. Але ж сирець не сирець, все одно цікавий. Смак є, колір є. Все остальне будемо чекати далі. Бажаю всім миру, здоров'я, великих урожаїв. Хай вас Бог береже. Всього найкращого.